Ну що, здрасте. Приїхала я вже в нову квартиру. Куча тут роботи, світло погане, погано освітлюється. Все. В принципі, нормально. Тут ставила і не помниш, де воно стоїть. Що вам включити світло? Отак лучше. Світло тут погане, але це ж не наша квартира. Понімаєте, грошей нема в нас, щоб їм позакупляти ці всі лампочки. Ми надіємося, що ми тут ненадовго, десь на місяць. Зараз я все запишу. Взяла з собою блокнот, ручки. Кстати, е, оці от дуже класні штуки. <clears throat> Хто знає, що це такі дозатори, ось духи сюди е, заповняються. Якщо у вас велика баночка духів і ви її не хочете з собою везде таскати, то ви можете наповнити оці маленькі. Вони не б'ються, такі, типу, як желізо или що це. Ну, в общем, такі у мене три. Три самі любимі понаповняла. Заказувала я їх на Notino, вони дорожчі. Тут от є Notino, не видно, що пише. А є на Temu. На Temu там взагалі вони дешево зайшли мені. Щось я ще хотіла, я не знаю. Голова забита, навіть немає часу щось знімати. Вчора гречку зварили, поїли, лягли спати. А ще посиділи в кафе, попили чай, обсудили плани, що до чого. По таблеткам треба розібратися. Та й таке, вже прийдуть посилки, я вам буду знімати розпаковку. Ну і все. Стиральна машинка, коротше. Що я вам хотіла ще показати? Зараз я вам покажу. Я чуть з ума не зійшла з тою машинкою. Вона, знаєте, як стара. І <clears throat> машинка стара. Я, в общем, таку ще не бачила. Як користуватись, я весь інтернет перерила.
Я перерила весь інтернет. Що тут якісь обозначення? Я їх ще не знаю. Я, в принципі, поняла вот його, типа як названня і модель. Ой, тут названня і модель. Я так поняла, це обороти на віджим. Це, я так поняла, що тут температура. Можна ставити сорок. Тут стоп. Це предварительна стирка, хлопок, синтетика і делікатні ткані. Предварительна — це основна. Якщо поставити на основну, вот, воно крутиться тільки по часовій стрілці. Це буде довше, це сама довша. Це сама бистра. Це вот, е, типа хлопок, кольоровий хлопок, потім ось, змішані, це, походу, змішані і хлопок. Ні, це не то. А що це таке? О, що це за режим? Я не помню. Ось ось змішаний і хлопок, і синтетика. Це синтетика, це делікатна шерсть, ручна стирка. Ну, походу, ручна сама швидша. Тоді, виходить, це дополнительный слив, дополнительне полоскання. Щоб його включити, треба ще цю кнопку нажати. Це щоб вода не зливалася, тоді воно десь тут затормозить. Отут тако пройде, воно поки воно само собі тако крутиться, крутиться, поки воно сюди дойде, то все виходить, що е, все стане, якщо нажати цю кнопку, і там воно буде замачуватись в воді. Ну і от е, викручується, зливається вода і стоп. Получається, що так. І стоп, це воно вже все. Ой, бачите, назад уже не йде. Стоп, це значить, що все, конець фільму. А це дополнительный слив, це щоб не зливало воду. Що це во таке? Я взагалі не розумію. Я щось читала, вже забула. Стара вона, я ледве знайшла в інтернеті, як ним пользуватись.
Да. Тяжелый случай у мене з цим всім. А вона ще й зливається от сюди в ванну. Це вообще треш. Тут, конечно, условия. Але нам на місяць, нам на місяць хорошо і сюди. Но дорого все одно. За такі условия, е, якби кухня. Вчора був цілий колапс. Включила чайник, і в розетці почало аж звідти, коротше, такий дим йти і плавленим. Я налякалася, бігом виключила. Вроді нічого не загорілось, сиділа ще півдня, боялася тут сидіти, щоб де пожар і немає як вийти, бо якщо пожар, треба бути тут тушити. Я вже чайник не включаю, я купила таку кружку, це тут хазяйське, я ним не пользуюсь. Купила таку кружку желізну, типа літр чи скільки тут. І тут грію собі воду на чай і кофе. Кстати, можна ще зробити кофе. А тут, виходить, тільки дві комфортки робить. Про духовку я взагалі мовчу. Я навіть не хочу питати, робить вона чи ні. Багато не спечеш. До гречку вчора поїли, помила посуду. Вже треба ще щось нове готувати. Кухня така. М. Інтер'єр. Я фігею, називається. Інтер'єр, кладовка. Знаєте, мені в старих домах так хочеться полазити в кладовці там, просто подивитись, що там є. Я нічого красти не буду, подивитись, але понятно, що туди я лізти не буду. Хто у вас перекриває газ на кухні? Мені цікаво. Ось таке все. Так, щоб я нічого не забула, бо я ще нічого тут толком не понімаю. Я вже сьогодні чашку кофе випила. Е, коротше, поняла, що кофе взагалі ко- е, полезне для здоров'я, якщо його пити в малих количествах, тому що коли ти випила кофе, в тебе, виходить, серце починає, е, сосуди звужують, розширюються. Це такий, типу, як, е, як пробігтися, такий для серцево-судинної системи масаж, такий е, тренування. Поняли? Ні? Хто поняв, ставте лайк.
Роблю кофе, купила собі сироп. І не один, купила два. Один вже вдутлила. Така сладкоежка, взагалі худаю. Купила зелень, буду вам показувати, хто хоче похудати. Буду показувати свої результати, може. Ви побачите, як я худаю, вам сподобається мій спосіб. Тому що це не дієти, це не голодання. Ну, я розкажу. В общем, сироп вишня в шоколаді я хочу зараз попити, попробувати. Тому що сольона карамель я вже пила, хочу це попробувати. Це не реклама. Ми поїхали вчора, купили води. Тут, кстати, дуже хороша вода. Там, де я живу, в цьому місті, хороша вода. Тому що, наприклад, взяти Вінницю, ну це ближче до мене, тому я такий приклад навожу. Якщо взяти Вінницю, то там вода ужасна. Не то, що, а просто. Там вона так чувствується цією хлоркою, чай чи кофе зробити, ну, невозможно його пити для мене. Воно навіть перекипятилося і все одно чути. Якщо ти... Тому що я без сахара, без нічого можу пити кофе. Це зараз щось мене на сиропи потягнуло. А в Вінниці, якщо готувати їсти, то ти солиш, ти перчиш, ти додаєш якісь спеції. Понятно, що цей вкус чимось перебивається. А кофе пити, ну, тебе вкус не настільки кофе, як тої хлорки, чи чим її чистять. Ну, я не можу таке пити. А тут вода нормальна, але перекип'ятити її і можна пити. Но все-таки я не дуже люблю кипячену воду, навіть з криниці. Там. Перекип'ятити я її щось не дуже люблю. То я купляла от без газу цю обичну мертву воду. І вже тут погуляла вчора, походила, то побачила, де можна ці автомати набирати воду. Я думаю, так буде дешевше. Подивлюсь, які там ціни, бо у нас в селі такого нема. Баклажку води купила, щоб була в мене баклажка. Не пам'ятаю, там що по акції гроші двадцять шість, чи за скільки я купляла, я не пам'ятаю. І шість літрів. Піду ще потім наберу води, винесу мусор. І сьогодні ще маю йти в поход. Що таке поход? Маю йти в поход, це означає, <clears throat> Необичний поход, це, ну, не в традиційному смислі слова. Це у мене така прогулка, но быстрым шагом. Быстрый широкий шаг. Ну, широким просто легше. Може, взагалі треба быстрым і невеликим шагом йти. Йдеш, як можеш быстро. Но не біжиш. Ти не біжиш, ти не стрибаєш, ти просто швидко йдеш, рухаєшся. Кілометрів вісім-десять я ходжу. Ну, десь за час десять кілометрів це для мене нормально було того року. Цього року, звісно, мені важко. Це для мене ціла тренування, для мене це дуже важко. Але так, я худаю дуже швидко, тому що вода уходить. Хто п'є алкоголь, то це дуже добре такі пробіжки. Для лінивих, звісно, піти в баню, в сауну, посидіти там в парілочці. Вся та сама вода, так само ти потієшся, вода уходить. Ну, в баню я не ходжу. А на пробіжки, прогулку, воно для здоров'я, мені кажеться, лучше, ніж та баня. Тому так, е, ходіть зі мною теж. Ходіть, це полезно. Не знаю, коли буде зима, гололёд, я, звісно, ходити не буду. У мене тут двохетажний дом. Я думала, я десь знімлю квартиру, щоб де там п'ятиэтажка чи більше, то я зимою буду по сходах вверх-вниз, вверх-вниз бігати. То це замість е, цих походів моїх. Бо я як гололёд, быстро я не можу йти. Я так боюся, оце як слизько, боюсь, що впаду. Я йду так помаленьку, щоб чувствувати, коли ти скользиш і вирівнюватись, то оця бистра ходьба я не можу. Ну, прямо я не можу, у мене внутрі якась паніка йти быстро, мені треба медленно-медленно. Вот. Але будемо питання. У мене буде питання, я буду худати, значить, за счет питання. Зараз я позаписую все. І може ще до вас вийду відео. Позвонили тільки що мені за інтернет-магазин, там, то, що я заказала на чо- по поводу Чорної п'ятниці, у мене шопінг. І знаєте, що поняла? Я тепер буду відкладати цілий конверт. Чорна п'ятниця, там можна купити брендові вещи по великій скидці. А чого ні? В мене нема грошей на брендові вещи, а так можна по скидці купити їх. Ну, по скидці я собі можу дозволити їх.
То виходить, що е, можна цілий рік по чуть-чуть, там по сто гривень відкладати на оцю Чорну п'ятницю. Вона обично припадає на кінець листопада кожний рік. Ну, якщо вдруг її відмінять, то в мене просто буде <laughs> конвертик з грошима. Це теж неплохо. Е, Кофе я собі зробила вже і вспомнила, що в нас колись в селі появилися ще тоді, ну, оці машини з кавовими апаратами. Ну, машина, що їздить, десь стає і продає кофе. То там був е, такий сироп вишньовий. Я так його любила, він в них такий вкусний, і кофе вони якісь таку смачну каву купляли. І це у мене сироп, зараз кофе з сиропом, вишня в шоколаді. І цей запах мені напомнив ті часи. Так що з таким уютиком закуталася в кофточку. Мені холодно. З таким уютним настроєм переходжу до роботи. А, до мене тільки що <clears throat> позвонили з цього, <clears throat> з інтернет-магазину. І, в общем, кажуть, там перевіряють. <clears throat> Перевіряють. <clears throat> Це що таке? В общем, позвонили з інтернет-магазину і перевіряють, чи правильно замовлення, там правильна адреса. І кажу там в кінці, що ну, все добре. Я кажу: "До побачення". І думаю, яке до побачення? До побачення це ж типа, коли ти зустрічаєшся з людиною і там, ну, типа, до наступної зустрічі. А це <laughs> дзвонять е, по телефоні за інтернет там покупку. Треба казати до побачення, чи воно якось не в тему? Напишіть в коментарях мені, будь ласка. Я хочу напомнити, що так як це мої перші відео, я е, хочу надсилати вам подарунки. Деталі е, такі. Ви можете підписатися на мій канал, написати будь-який коментар під відео, но під відео повне, не там, де оці шорти. І я е, тоді, як з вами зв'язатись, я не знаю. Мабуть, я дам інстаграм ссылку. Тому що у мене дуже багато є подарунків, і я би хотіла з вами зв'язатися, надіслати вам фото, і ви собі зможете вибрати той подарунок, який вам треба, а не пришлю там, ну, якусь херню, що вона вам не треба. <clears throat> То е, я би вам надсилала фотографії, ви могли би собі вибрати Там буде і з одягу, і товари для дому. Це дійсно тільки для тих, хто живе на території України. Все це безкоштовно, я все оплачую абсолютно, і доставку, і все, що там вимагатиме пошта. Можу відправити вам Укрпоштою, але мені здається, що ну, нова пошта зараз користується всі нею. Це ж лучше, зручніше, нова пошта. І також я думаю, що якщо якийсь подарунок він буде мало коштувати, то я можу надіслати до нього ще цікаві бонуси. Там буде або солодке, або щось уже на мій вибір. Я думаю, що ви будете в захваті.